Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. Перепрошую, що мене не було три тижні на каналі. Розказуйте, сумували чи ні, бо я за вами дуже сумувала. І для того, щоб трішечки розім'ятися, я пропоную підвести підсумки першого півріччя цього читацького року. Для цього я переклала стандартні питання Mid Year Book Tag українською і вийшло щось типу книжковий тег середини року. Ми з вами відповімо на чотирнадцять питань, усі з яких ви знайдете в описі до цього відео. Якщо у вас буде бажання, ви також можете обрати два чи три з них та відповісти на них в коментарях. Це буде дуже класна підтримка для каналу і просто дуже приємно для мене. Отож бо, влаштовуйтеся зручненько, а я буду переходити до найцікавішого. В'йо до книжок. Питання в мене на телефоні, і перше з них звучить так. Найкраща прочитана книга на даний момент. Обрати якусь одну книгу мені не вдалося. Є два претенденти, які дуже класно вписуються в це питання. По-перше, це претендент, якого я обираю мозком, бо я розумію, що це дуже-дуже потужна історія. Говорю я зараз про роман Ді Бесп'єра «Вернон Господь Літл», про звинувачення в масшутінгу підлітка, який цього не скоював. Весь цей бурхливий час розслідування та винесення вироку невинній людині ви можете побачити на сторінках цього роману. Він магнетичний, він дуже потужний, він класно зображає внутрішній світ підлітка, а трохи такого асоціального бунтівника, якому, можна сказати, більш вулиця править за дом, хоча й не в тому класичному значенні, яке ви звикли вкладати в цей вислів. Це дуже-дуже класна книга, і мозком я кажу, що вона була найкраща за перше півріччя. А ось серцем, серцем я скажу, що це однозначно з імли народжені перша книга серії Брендона Сандерсона «Остання імперія». Ця книга потрапила мені в руки дуже вчасно, коли я потребувала такої легкої, розважальної, при цьому масштабної казки, де будуть прикольні відносини між героями, буде великий світ, прикольна магія, і все це тут було. Дійсно, книга просто потрапила мені в руки в дуже влучний момент, коли я її потребувала. І кайф, який я отримала, читаючи цю історію, дуже великий. Що ж, рухаємося далі. Найкращий прочитаний нон фікшн за перше півріччя. Так, дайте я його знайду. <laughs> Це однозначно Східна-західна вулиця, повернення до Львова Філіпа Сенса. Найкрутіша робота з архівами, яку я коли-небудь бачила. Настільки автор був наполегливим, настільки цілеспрямованим, що він розкрив таємниці життя власного дідуся до та під час Другої світової війни. Те, про що він ніколи не розказував. Але це лише побічна лінія цієї історії, яка розкриває три інші постаті. Дві з них – це єврейські юристи-міжнародники, які ввели в міжнародну юриспруденцію такі терміни, як злочин проти людяності та геноцид. А третя постать – це людина, що відповідальна за злочини, скоєні а, Третім рейхом на території Галичини та Польщі. Ця книга читається як захопливий роман, що робить цей об'єм абсолютно непомітним, і тим паче вона повністю заснована на архівних даних, що просто показує її повну достовірність. Тож дуже і дуже рекомендую. Що там у нас за третє питання? Краще продовження циклу на даний момент. За ці три тижні було прочитано багатько книжок, про які я вам ще не розповідала. І одна з них – це «Убивство в неї під шкірою» Стівена Спотсвуда. Це друга а, книга з серії про двох детективок, що розкривають найскладніші справи в Нью-Йорку та поза ним. А знаєте, неквапливі такі детективи, де все відбувається за рахунок того, що когось опитують, працюють сірі клітинки, досліджуються всі предмети з місця подій і не тільки, досліджується ще й життя жертви. Загалом щось дуже в стилі детективів про Еркюля Пуаро та Шерлока Холмса, але з головними героїнями жінками в антуражі Нью-Йорка і не тільки.
І при цьому все це дуже лайтово та приємно читати. Обидві книги з цієї серії я прочитала буквально за один вечір, кожну окремо. <laughs> Тобто два вечори на дві книжки, і це було дуже і дуже приємне читання. Тож так, зверніть увагу, якщо ви любите класичні детективи, де майже немає ніякого екшену і здебільшого немає кривавих сцен, то, я думаю, вам вони сподобаються. Четверте питаннячко. Новинка, яка щойно вийшла, але ще не прочитана та дуже хочеться. А є в мене така, вона англійською мовою, це Days at Morisaki Bookshop, написана японським автором Сатоші Ягісава. Я не знаю, буде вона перекладена українською чи ні. Вона є гарячою новинкою англійською мовою, і придбала я її лише три дні тому, ну, в останню суботу, коротше. І знаєте, <laughs> чого я її придбала? Бо десь почула а, таке передбачення, що вона стане перлинкою буктоку англомовного а, в другій половині цього літа. А якщо цього не трапиться, то та людина буде дуже і дуже розчарована. І, коротше, я повелася. А про що тут має йти мова? Про те, як в цьому самому Морісакі Букшоп головний герой проводить декілька місяців, живучи прямо в цій книгарні, та яким чином його життя змінюється за цей час. Так, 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 що ж там далі? Найочікуваніший реліз другої половини року. І в даному випадку в мене є такий, але це абсолютно не нова історія, а історія, яка нарешті отримає достойне видання. А Небо Book Club Publishing вже відкрило декілька тижнів тому передпродаж на першу книгу з тетралогії Ерагону Крістофера Паоліні. Я обожнюю цю історію дуже сильно. Перечитувала двічі чи навіть тричі, і щоб ви розуміли, наскільки сильно на мене вплинула одна з героїнь цієї тетралогії, що коли ми обирали з чоловіком обручки, я вирішила, що моя буде з сапфірами, бо моя улюблена дракониха, вона саме сапфірового кольору і звуть її теж Сапфіра. Коротше, так, я очікую на видання всієї цієї серії нарешті в тому вигляді, який вона заслуговує. Так, це підліткове фентезі, так, воно було написано під впливом дуже відомих книжок, але при цьому я до нього прикипіла всією душею і дуже його люблю. Слідуче питання мені дуже і дуже до вподоби. Найбільший сюрприз серед прочитаного. Є в мене таке. Дайте секундочку, знайду цю книгу.
Це саме є роман «Калаш Родаки» Дмитра Кешелі. Пам'ятаєте, я коли його купувала, казала, що не зрозуміло, про що він. Анотація така дуже розпливчата, туманна і взагалі. А виявилося, що це історія про життя-буття однієї родини, яка живе неподалік Мукачево, а живе в радянські часи, і тому а, ці люди, вони такі спритні. Я би сказала, що це спритність, яка межує з порушенням закону. Отож, бо це просто якісь побутові замальовки, а, які трапляються з сім'єю Митрика. Але здебільшого ми бачимо саме його в фокусі цієї історії. І ця історія, вона дуже кумедна, вона сатирична, іронічна. Один епізод про те, як теорія еволюції Дарвіна перемішується з радянськістю в версії Митрика, це просто щось з чимось. Тому я дуже вам його рекомендую, і нехай здебільшого його хвалять більш старші за мене люди, я думаю, що він може сподобатися будь-кому, або він несе в собі тепло та любов до родини, до цього сімейного кола, і це прекрасно. Так, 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 а що ж там у нас на наступне питання? Новий літературний краш. Ну, знаєте, я здебільшого не закохуюся в персонажів, не знаю чому, але я дуже і дуже деяким симпатизую. Отож, бо є в мене такий персонаж, який мені дуже подобається, і це герой оповісток з Мексиканського прикордоння першого тому «Північ-Південь». Саме а, лейтенант гірської варти Кеннет – це той чоловік, до якого я маю сильні симпатії. Він а, чоловік честі, чоловік, який не поступається перед своїми обов'язками, який знає, що таке відповідальність, який розуміє, що таке справедливість. І мені це дуже і дуже сподобалося. Я, знаєте, неочікувано для себе отримала дуже велике задоволення, читаючи цю книгу. Я такого реально не думала, що трапиться, але придивіться, будь ласка, до цієї серії польського фентезі. Воно таке жорстоке, кроваве, велике, таке епічне фентезі, від якого в мене в якийсь момент, коли в мене була така деградація емоцій, вони нарешті прокинулися, бо тут таке траплялося, від чого просто волосся було дибки.
І це був такий дзвоник нарешті повернутися до життя. Що в нас далі? Новий улюблений персонаж. Тут варто сказати, що це персонажка з циклу, про який я вам вже сьогодні розказувала. Це оповідачка Віллоу Джин Паркер. Вона є помічницею найкращої приватної детективки Нью-Йорку Ліліан Пентекост. А от Віллоу Джин – це в минулому циркачка, що збігла з дому і через певний збіг обставин стала помічницею місіс Пентекост. Я не знаю, чому Віллоу Джин мені подобається. Вона дуже проста, вона цікава, в принципі, особистість. Я не знаю, чому, я не хочу це пояснювати, це просто так. Ось знаєте, мені подобається ця персонажка. Віллоу Джин прикольна. Книга, що змусила розплакатись. Тут мені дуже соромно зізнаватися в цьому, бо ця книга одна з найгірших прочитаних за весь цей рік. Це відверта бульварщина, як на мій смак. Я про неї розповідала вам вже в прочитаному. Але в ній була піднята така тема а, смутку, тужини за батьківщиною, і в той момент мене це просто зламало, і я розплакалася. Зараз я кажу про а, добірок оповідань Оксани Шаварської «Вісім тисяч миль самотності». Цю книгу я нікому не можу порекомендувати, але треба зізнатися, що саме через неї я проплакалася так. Певно, бо дуже і дуже сумую за Україною. Нічого не поробиш. Книга, що зробила тебе щасливою. Довго я не могла знайти таку книгу, яка б робила мене щасливою. Радісною – так, а спокійнішою – так, допомагає відволіктися – так, але так, щоб щасливою. Тільки вчора почала її читати і зрозуміла, що ось воно, це Дім Хюге, Міка Вікінга. А, так, це просто книга, яка є насолодою для очей, бо на кожному розвороті є якась класна фотокартка, а, дуже легка подача матеріалу. А, я читала в відгуках, що люди вважають її взагалі беззмістовною, що це могла б бути невелика стаття в якомусь журналі, і цього було б досить. Так, цього могло б бути досить вам. Але для мене це таке джерело натхнення, внутрішнього спокою та якогось Просто тихого щастя. І я дуже рада цьому, що нарешті вона знайшлася. Я ще поки її не дочитала, але знаю, що все буде класно, і тим паче мені ось конче не вистачало цих простих порад, про які я і так знаю, але забула. Вони дуже і дуже прості, інколи неоковидні насправді, і це прикольно, що можна дізнатися щось новеньке. Але ось, знаєте, якщо вам хочеться трохи естетики, трохи чогось а, підбадьорливого, такого заспокоюючого та надихаючого, то зверніть увагу на цю книжку, вона дуже і дуже класна. Вау! Наступне питання таке прикольне: улюблена кіноадаптація книги. Цьогоріч я дивилася декілька фільмів, кіноадаптацій, але здебільшого першоджерела книжки я ще не читала. Та є два фільми, які мені дуже сподобалися і які я хочу вам порекомендувати, якщо вам треба щось таке затишне, спокійне. Мені просто зараз все таке необхідно. І це «Ти тут, Боже, це я, Маргарет». Просто офігезний фільм для дочок та а, матерів. А, просто подивіться його разом, вам буде дуже приємно. Або можете передивитися його з подругою, це теж класна історія. А, можна а, потім буде побалакати, а як було в вашому підлітковому віці і загалом. Це просто про життя, про дорослішання, трошки про релігію. Цілком дуже приємне кіно, правда. І другий фільм, який я хочу вам порекомендувати, це вже сімейне таке фентезі, в якому немає нічого злого такого, ем, добро там перемагає. Воно називається «Магічні двері» за романом Тома Холта. Англійською ця стрічка називається The Portable Door, і вона просто дуже офігезна, щоб подивитися в якийсь такий дощовий вечір і приємно провести час усією родиною. Впевнена, вам сподобається. Два питання, які мені дуже не подобаються. Ладно, почнемо з одного. Найбільше книжкове розчарування. Є в мене таке. Є в мене таке. Де воно? Де воно? Ага. Вона вирішила ховатися від мене, але я вам цю башкетницю все ж таки покажу. Це подорож книжки від папірусу до Кіндла Ірен Вальєхо. Це моє найбільше розчарування за а, це півріччя, бо, пам'ятаєте, коли я купувала цю книгу, я скрищувала так а, пальчики і думала, аби лише це не було водою, аби лише це було концентрована інформація, подана цікавим чином. Але виявилося, що це не так. Те, що мені найбільше цікаво, як робилися перші чорнила, папірус, може пергамент, як це зберігалося, продавалося, як книжки розповсюджувалися, як їми можна було заволодіти, цього тут майже немає. Але чого тут дуже багато, це авторських сентиментів, авторських фантазій, розмірковувань на теми, які б їй хотілося, щоб були, але такого не було. І це, можна сказати, зовсім не історичний наукпоп. Це наукпоп з нальотом історичності, в якому дуже багато автора та її побажань щодо того, як би то було. А ще я маю дуже велику претензію щодо того, що авторка спойлерить дуже відомі книги, які я ще не читала, але хочу. В той момент, коли я читала цю книжку, до мене їхала посилка з ім'ям Рози Умберто Еко, і авторка на сторінках книги розкрила причину вбивств, хто був вбивцею, і все. Я не розумію, на що так робити. Я, звісно, знаю, що ім'я Рози – це набагато складніша історія, ніж просто детектив, але в першу чергу її цікаво читати, бо це саме детектив. Айрен Вальєхо просто так, ні для чого, це не мало жодного сенсу, взяла та заспойлерила це мені та ще багатьом читачам цієї книги. Як так можна, я не знаю. Ще одне трохи неприємне питання – книга, яку жалкую, що прочитала. А це саме приблизно з такої ж тематики книга «Примхи пристрасті. Історії про книжки та кохання Марка Гасера». Це есеї про відомих письменників чи письменниць та їх обранців, і яким чином будувалися відносини в їх життях. Всі, окрім першого, мені видались жахливо нецікавими та розчаровуючими. Перший мене дуже сильно вразив, і, певно, я була в такому шоці від долі, яка спіткала цю новозеландську авторку, що я просто така вау. А все, що було далі, це про зради, про самогубства, про залежність, про співзалежність, про переслідування, про що завгодно, але не про здорові стосунки, не про турботу, підтримку, щось таке, що має навпаки надихати на відносини, а про те, як робити, певно, не варто. Чесно, я, я розумію, що просто, можливо, книга потрапила мені не в той момент в руки. Можливо, мені не сподобалось стиль автора. А ще одне таке зауваження, коли автору нема чого сказати про відносини цих письменників, він переповідає а, сюжетні лінії з романів чи інших творів, написаних цими людьми. Тобто, знов-таки спойлерить книги, які ви, можливо, не читали. Я знаю, що людям подобається, що людям цікаво, але для мене кохання про інше. Це про взаємоповагу, підтримку, про те, що в тебе є партнер, якому ти довіряєш, який буде завжди поруч, який тобі допоможе, якщо що. А це зовсім не про це. Яке ж питання нас очікує далі? Найгарніша книга, що була придбана цього року. В мене тут є дві, які мені дуже подобаються естетично, вони такі витончені, в них є шарм та е, щось таке чаруюче. І обидва це книги від видавництва Комубук, це Аустерліц В Г Зебальта та Іммораліст Андре Жида. Обидві ці два хлопці просто мають якийсь такий флер чарівності. Мені подобається, правда. Тож так, отакі книжки. Передостаннє питання на сьогодні – книга, яку неодмінно прочитаєш до кінця року. І це Аустерліц Зебальта. Я настільки заінтригована тим водоспадом позитивних відгуків, де люди кажуть, що це найкрасивіше, що вони читали за довгий час, що це історія, яка дуже-дуже подобається, тож я хочу, правда. Я вже своє знайомство з Зебальтом почала з серії лекцій про повітряну війну та літературу, і в мене такі дуже дивні враження, бо я внутрішньо сильно сперечалася з автором. Попри те, я зрозуміла, що в автора є та сама навичка пробуджувати до дискусій та таких довгих розмірковувань, що мені загалом дуже подобається. Тож буду читати Аустерліц. Останнє питання на сьогодні звучить так. Найулюбленіше відео за ці півроку. Маю таке, це відео про те, як я читаю валійські казки, та ми їздили в Кардіф. Просто неймовірно веселе, класне відео, де поєднана а, красива весна, поход в музей та моє випробування себе в читанні валійською мовою. Класне відео, воно просто таке позитивне, що мені дуже подобається. Ось такі в мене вийшли відповіді на питання, навіть не помітила, як пройшов час. Мені, певно, було дуже приємно з вами побалакати. Сподіваюся, що вам було а, так само а, класно провести цей час зі мною. Не забувайте підтримувати відео лайком та залишати ваші коментарі. Це величезна підтримка для каналу і мотивація для мене. Сподіваюся, незабаром з вами побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па! Муа!